Лапшу на вуха, обкрадають, вони ж із кабінетів не виходять. Обкрадають людей, до людей самі не їздять. Якби поїздили, то почули б. Він розказує, представник уряду, багаті нехай платять за газ. Хто такі багаті? У нас субсидії не нараховують тим, хто отримує три тисячі п'ятсот гривень доходу в місяць. три тисячі п'ятсот гривень доходу в місяць – це багаті? Із три тисячі п'ятсот зароблених грошей треба дві тисячі, дві з половиною віддати за комуналку. І вони приходять, лапшу вішають, що, мовляв, багаті нехай платять. сім тисяч гривень за тисячу кубів газу – це фейкова ціна, яку вони вигадали спеціально, щоб обкрадати людей. Коли вони говорять, багаті нехай платять, хай Порошенко перший почне платити. І його бізнес-оточення, яке в офшорах тримають свої мільярдні статки, не платять податків, жирують, обкрадають людей, то вони не багаті, бо вони податки не платять. А мільйони українських селян, яких вони забирають, режим залишки спецрежиму П Д В, мільйони малого і середнього бізнесу, які вони кіоски зносять, у Святошино знесли всі кіоски простих роботяг, які там все життя стояли, знесли разом з крамом. Залишився один кіоск, як айсберг в океані, Рошен. Причому без будь-яких дозвільних документів. Його пальцем не тронули, усе інше знесли, тому що роботяги заробляють собі на життя, щоб прогодувати свою сім'ю. І ці паразити приходять, розказують, нехай багаті платять. Щось помінялося в нашому датському королівстві. Вони, ті, хто сьогодні при владі, вони абсолютно безнадійно відірвані від людей. Тому ми завтра продовжуватимемо блокувати парламентську трибуну, вимагаючи і по газу, і по корупції, і по офшорах, і по всьому іншому. В Погоджувальній раді, я думаю, що нам немає змісту брати участь, тому що це не погоджувальна рада, в парламенті немає коаліції. Хто бачив підписи учасників коаліції? В парламенті коаліції немає. Уряд сформований в результаті змови олігархів, Порошенка і регіоналів. Нав'язують нам абсолютно непідйомні ціни на газ, комунальні тарифи. Через офшори дванадцять мільярдів минулого року вивели, зараз в Міжнародному валютному фонді півтора мільярди доларів беруть кредита. Так ви не виводьте гроші з України і не треба кредитів ніяких брати. Я прошу представника уряду, покажіть меморандум з ем ве еф, який підписали. Мовчить, не показує. А там підвищення пенсійного віку, продаж землі, продаж підприємств стратегічних державної власності, скасування е, перевезення пасажирів, продовження підвищення е, тарифів на е, теплокомуненерго. От чому вони не показують цей документ. Грабіжники з великої дороги.
Скажіть, а для питання по пану Онищенка ви будете розблоковувати?
Ми не збираємося блокувати трибуну під Оніщенка чи без Оніщенка. Якщо ви не звернули увагу, то нагадаю, чотири тижні Радикальна партія блокує парламентську трибуну. Ми продовжимо робити це завтра. Поки ми не доб'ємося прийняття рішень, чотири тижні тому ніякого Оніщенка не було. Це ті, хто там буде звинувачувати, що начебто радикали блокують, щоб не дати розглянути питання по Оніщенку. Чотири тижні, коли ми почали блокування трибуни і блокуємо її, ніякого Оніщенка не було. І поки ми не вирішимо питання тарифів на газ і все інше, ми парламентську трибуну не розблокуємо. Що стосується голосування по питанню Оніщенка, ми будемо завтра проводити фракцію і, безумовно, будемо брати участь у цьому голосуванні. Ми не збираємося покривати Оніщенка, але блокування парламентської трибуни через офшори, корупцію президента, через надвисокі тарифи на газ – це наші вимоги, з якими ми стоїмо чотири тижні і будемо стояти, поки не досягнемо результату. Крім того, коли нам говорять про подання на Оніщенка, в мене питання, а де подання на його бізнес-партнера Кононенка, який є ближчим помічником президента Порошенка? А чого Оніщенко не прийде і не розкаже, як він півтора роки Порошенку гроші носив? Я коли до Порошенка не прийду, вічно там Оніщенко крутиться. Що він там робив? Я там робив як лідер фракції. Що там робив Оніщенко? Хай розкаже про свій бізнес. Геонадра компанія, яку цю заблокували. Там п'ятдесят один відсоток Оніщенка, двадцять п'ять у Кононенка, бізнес-партнера президента Порошенка. Тому ми вважаємо, що насправді в цій справі по Оніщенку не все так, як видають. Якщо хтось вірить в реальну боротьбу з корупцією, то разом з Оніщенком мало бути подання на Кононенка, на Гонтарєву, голову Національного банку, яка через свого сина вивела депозити за три дні до того, як банк грохнули. НАБУ складу корупції не бачить. Бізнес-партнер Порошенка Кононенко, який за гроші призначав людей на державні підприємства, який разом з Оніщенком газовий бізнес веде, на нього подання немає. На міністра фінансів Данилюка, директора трьох офшорних компаній, який не реєструє їх всупереч закону про боротьбу з корупцією і про державну службу, подання немає, розслідування немає. На президента Порошенка, який веде десятки років бізнес в офшорах і продовжує його вести, будучи президентом України, ховаючи там мільярдні статки. На президента Порошенка теж ні слідчу комісію в парламенті створювати не хочуть, ні НАБУ нема, ні ГПУ нема, нікого немає. Тобто насправді я думаю, що за всіма тими розмовами криється одне – це перерозподіл бізнесу і намагання віджати в Оніщенка бізнес. Так як Порошенко робив це, до речі, у дві тисячі п'ятому році. Хто не пам'ятає, одразу ставши секретарем ер ен бе о, президент Порошенко намагався віджати будинок отут на Грушевського, а потім бізнесу посадивши Колєснікова, а потім ставили умови віддати бізнес і все інше. Це старі, давні, корумповані друзі, які між собою, якщо хтось скаже, що Оніщенко білий і пухнастий, да більшого корупціонера, ніж Оніщенко, я не бачив. Я пам'ятаю, як Оніщенко за гроші призначав міністра екології, купивши посаду.
А цього міністра намагалися нам впарити адміністрації президента, а коли ми відмовилися, вони протягнули його в інший спосіб. Ми пам'ятаємо, як Оніщенко за дорученням президента Порошенка намагався підкуповувати депутатів від фракції Радикальної партії, корумпуючи їх, роздаючи, пропонуючи їм гроші для того, щоб розвалити фракцію. Я коли не заходжу до президента, я щоразу там зустрічав Оніщенка. У мене питання, про що президент з Оніщенком там тер увесь цей час, будучи в тому числі, коли Дебальцевські котли і всі інші були там. Я пам'ятаю, коли ми заблокували призначення помічника Оніщенка головою Держгеонадра, перший, хто мені подзвонив і попросив не блокувати це призначення, був президент Порошенко. Тобто це одна шайка-лейка. Тільки чомусь на Оніщенка подали, а на Кононенка не подали, на інших не подали. І з цього ми робимо висновок, що йде просто перерозподіл власності, намагання віджати бізнес в Оніщенка, щоб віддати його Кононенку і Порошенку. От під оцією призмою ми і розглядаємо всі ці переслідування.
Пане Олеже, все ж таки уточнення. Ви завтра будете визначатися, як голосувати за Онищенка, чи ви вже визначилися і будете голосувати завтра?
Завтра о дев'ятій ранку засідання фракції Радикальної партії, де ми будемо розглядати ретельно це питання. Щодо блокування трибуни, ми продовжуватимемо блокувати парламентську трибуну. І я звертаюся ще раз і до «Батьківщини», і до «Самопомочі», і до «Свободи», і до всіх інших. Хватить відсиджуватися в кріслах. Ми чотири тижні блокуємо, вони нас наче підтримують, а замість того, щоб прийти і разом з нами блокувати і президію, і парламентську трибуну. І я сподіваюся, що шановна Юлія Володимирівна Тимошенко, заявивши про те, що приходять до радикальних дій, вона якраз і мала на увазі, що разом завтра з нами будуть блокувати і парламентську трибуну, і парламентську президію. Поки не досягнемо рішень по газу, по е, пільговому обсягу споживання газу для громадян, по припиненню тарифного геноциду, по розслідуванню офшорної корупції влади і всіх інших зловживань.
А спецконфіскацію будете голосувати чи ні?
Що стосується закону про спецконфіскацію, наша фракція голосувала і буде голосувати. Ми вважаємо два мільярди доларів Януковича, які заарештовані, мають бути повернуті до державного бюджету.
Особисто ви готові голосувати за арешт Онищенка?
Я, можливо, не зовсім чітко висловився, ще раз персонально для вас повторюю. О дев'ятій ранку засідання фракції, ми завтра будемо розглядати це питання. Дякую вам.